Міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков зустрівся із делегацією Ради Європи. Під час розмови йшлося про реформування відомства, роботу української міліції щодо забезпечення прав громадян, які знаходяться в зоні конфлікту, тимчасове переселення людей, в тому числі дітей зі сходу нашої держави.
Функция моего министерства заключается в том, чтобы обеспечить твердый порядок и верховенство права на освобожденных территориях. Если господа имели возможность посетить, например, освобожденный Славянск, то вы могли посмотреть, как в течение полутора месяцев этот город изменился. В него вернулись все жители.
Керівник правоохоронного відомства зазначив, що в Україні вже діє центральний орган виконавчої влади, який займається питаннями переселення громадян як з Криму, так і з зони проведення АТО. У свою чергу Крістос Джакомопулос, директор з прав людини Ради Європи, зазначив, що їх головна мета не критикувати, а допомагати Україні, зокрема, провести всі необхідні реформи та відповідно виконати усі міжнародні зобов'язання у цей складний час. Невідомі обстріляли Сумський військовий комісаріат. Сталося це вночі. Зловмисники пошкодили вікна на другому та третьому поверхах. На щастя, ніхто з співробітників установи та мешканців прилеглих будинків не постраждав.
Одразу після цього повідомлення, буквально через декілька хвилин, пролунали ще два вибухи. Сталися вони біля міського відділу міліції. Вибухнули дві автівки, які були там припарковані. На місце події одразу виїхали начальнику МВС області, СБУ, прокуратури області. Як в Шосткинському міськвідділі, так і ще в семи міськ та райвідділах області були введені в дію плани перехоплення та охорона адмінбудівлі і спрямовані на розшук зловмисників.
Міліція з'ясовує, із якої саме зброї був обстріляний військкомат. Щодо автівок, за однією з версій, під них заклали вибухівки, які спрацювали. Але останнє слово за вибухотехніками.
За даними фактами, міліція розпочала одразу два кримінальних провадження. Це за статтею 258 частиною 1 Кримінального кодексу України, це терористичний акт, та статтею 263 частиною 1, це незаконне поводження зі зброєю та вибуховими речовинами.
Жителі, які стали свідками даної події або володіють будь-якою інформацією, що допоможе слідству, правоохоронці закликають негайно сповістити міліцію. Три пограбування протягом 2 годин. До чергової частини міського відділу Кіровоградської області почали один за одним надходити повідомлення про напади на жінок середнього віку.
Виїздом слідчо-оперативної групи на місці злочину було зроблені всі необхідні першочергові заходи, в ході яких було отримано прикмети злочинців.
Значить, по гарячих слідах, по прикметам злочинців було помічено невідомих осіб, яких в подальшому було затримано, які готували наступний злочин.
Кожного разу злодії наносили своїм жертвам удари по голові металевим прутом. Таким чином зловмисникам вдалося розжитися аж на 40 гривень.
Вони йшли по проспекту, побачивши мене, один пішов туди до Дому культури, в обход, а другий по алейки. Коротше, вони наздогнали мене. Вдарили мене, мабуть, раза три по голові чим-то. Ну, я там знаю, щось таке важке, не то кирпич, не то камінь, а може й кастет, я ж його не бачила, що воно. І хто знає, бо в мене і ребра боліли, може вони мене і ще чи, бо я вже в такому стресі була.
Не вдовольнившись таким прибутком, зловмисники вирішили напасти на місцевого підприємця. На щастя, міліція затримала нападників на гарячому.
Ко мне подошли два человека и попросили, предложили мне товар. Для того, чтобы его посмотреть, нужно было пройти к машине. Когда мы подошли к машине, вот, подошли сотрудники милиции и задержали этих товарищей. Впоследствии я узнал, что они готовили разбойное нападение, у них при себе было холодное оружие, ну, с нехорошими намерениями было. Да, я выражаю благодарность большую этим сотрудникам, что в такое тяжелое время они работают с полной отдачей сил.
За вчинене обом підозрюваним загрожує тюремне ув'язнення терміном від 7 до 10 років з конфіскацією майна.